План деокупації Криму є. Працюємо у двох напрямках. Буданов. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що Україна поверне тимчасово окупований Крим і силою, ЗСУ зайдуть туди зі зброєю і завдяки дипломатії. Тож підсумую основне з нового інтерв'ю Буданова. У росіян залишилось сил на 2-3 ракетних атаки, при умові, що середній залп 70-75 ракет.
Все, що робить зараз Росія, це просто акт тероризму.
Нове виробництво руських ракет дається складно, виготовлення «Іскандерів» та «Кинджалів» майже зупинено. Іран зрозумів, що не так просто передавати зброю Росії, це не сприймається світом. Рускі шукають снаряди до артилерії по всьому світу, і певні країни їм допомагають. Китай не передав Росії жодного озброєння. Західний світ збільшить постачання озброєння Україні, що пришвидшить поразку РФ. Жодного зрадника у ГУР України з 24 лютого не виявлено. Українці переможуть!
Не так вже й довго цьому режиму лишилося.